Добрий вечір, мої передплатники або підписники, кому як подобається мого україномовного каналу. Іду з роботи, вирішив таке незвичайне відео записати. Я сьогодні був на нових домах, хочу вам зараз показати, а потім. Це клас, як казали, на комунальному ринку. Агромол, бачите, як тут гарно. Погода яка сьогодні гарна. Це район називається Новий будинок. А тут цигарки продають. Це Льва Ландау проспект. Дивіться, який тут гарний. Тут які ще ялиночки, клас. Дуже. Бачите, стежки всі посипані пісочком. Якась кафешка. <laughs> Такі от нові будиночки. От опять клас. Дуже гарно. Поставив вам <laughs> небагато. Бачите, он, автобуси ходять і увечері безкоштовно. Прямо від домівки можна доїхати до метро. Все, зараз зайду, куплю бабусі. Вона якусь булочку любить, щоб я щось приніс з роботи. І будемо грати в доміно. Все. Пройшли зі мною. Всім тихої ночі, спокійної, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.